Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 14 грудня. Нарешті ми дочекалися снігу. І сьогодні показати, що він рівний, я могла лише вчора. Тому що ви знаєте, що в нас 4 кота, 4 кота, 2 собаки, тому вони теж радувалися снігу. <clears throat> Тут було стільки радості. Вони скакали, підкидали. А ось дивіться. Привіт! Привіт! На дворі потепліло. Коли сніг, то й на дворі тепліше. Ну і зараз нас чекає ще одна наша подруга. Йдемо до неї. От вони вчора отак гралися в сніжки. Кожний свою морду. Буся любить купатися в снігу. Дашка теж ганяла. Але сніг вчора був такий мокрий, що я у вчорашній трансляції сказала рясний. Насправді це був не лопатий сніг, а рясний. <laughs> Ну що, перший пішов? Є! Давай! Де ти? Спочатку ми все оббіжимо, подивимось, подоїдаємо, хто що де залишив, галопом скрізь. Скрізь. Кругом треба перевірити, подивитися. Так, так. Давай, давай, перевіряй, підемо зараз, підемо. Так. Всі сліди понюхати, помітити самій, для того, щоб було нам прибирати. Так? Добре. Ідемо. Пішли. <clears throat> Друзі, ми пішли гуляти. Буська вже погуляла. А на дворі сьогодні сонечко, сніг, сонце, сніг.
Ось на гілках блистить сніг, як кришталь. Зараз хочу передати його красоту. А сонце просто лише піднімається і за того. Пішли, пішли, пішли. О, не витерпіла. Не витерпіла подруга. І каже, якщо ти така, то будеш прибирати. Так, давай свою красиву цепку. Ось у нас красива цепка, друзі, хто лише бачу, що хтось є. Якщо ви пробігаєте мимо, то поставте лайк. А хто хоче бути зі мною, дякую вам за підтримку, друзі. Вдягатися нам не хочеться, але треба, треба. Ну, покажи, як завжди, носа і скажи привіт. Кажи привіт. У нас сніг, вітру немає. Так, ти де? Ідемо? Готові. Так, сьогодні треба ставити годівничку. Уже прилетіла пташечка. Сніг випав, з їжею їм, значить, гірше. Значить, треба сьогодні поставити годівничку. Ну що, дружочок, ідемо, побігаємо. Вчора ввечері слідів було мало. Сьогодні вже і дехто й на роботу поїхав, і багато собак гуляло, тому слідів уже Дашки є що понюхати. Хтось десь стукає. Сніг — це красиво і тепло. Ну, подивимося. З криш, з дахів уже облітає сніг, сонечко лише піднімається і вже летить. Так, де наша? Ти повинна мене бути завжди в полі зору.
Сніг був вчора ввечері дуже лопатий. О, чуєте, це з даху падає. Металочерепиця на сонечко нагрівається, сонечко лише піднімається, нагрівається і починає сунутися. Ось наша подружка рядом. Ці калюшки, що я вам показувала, тепер ось такі. Зараз покажу ще красоту. Ніби зимовий ліс. Сходимо в зимовий ліс, обов'язково сходимо. Він такий красивий. А можливо, ще знайдемо. В минулому році я вам... Давай назад. Зараз я її позву назад. Дашка. Все, ідемо в цю сторону. Так. В минулому році я вам показувала зимові гриби. Сподіваюся, що в цьому лісі ми також, в цьому році також ми побачимо. Тут ліс трохи не такий, як той інший, в який ми ходили раніше. Але він теж красивий, всі, всі ліси красиві. Тут, звичайно, трохи портить оцей ліс та акація. Це на мою думку, я не знаю, кому як. Можливо, кому подобається акація в лісі. А із-за того, що там багато акації, там, я вам розказувала, дуже багато різних грибів, такі, які ми раніше й не збирали. Це оці фіолетова рядівка. Ой, як падає. Там коричнева металочерепиця. І сніг уже летить миттєво. Сонечко піднімається. Сьогодні, мабуть, буде розставати, але сніг побачила. Адже зима без снігу – це не зима. Ти де? Ось вона. О, бачиш, дітвора вчора вже ліпили снігових баб. Не таких, як стоїть у нас, а саме з снігу. Ми вчора вже з лопатами працювали. Так, давай, нові, нові запахи. Дашка також ганяє.
І так потепліло, ніби сьогодні 1 градус тепла, небо чисте, пташки вже прилітають. Сороки в нас рядом жили, мешкали рядом сороки, поки в тому домі нікого не було. Тепер там розпочався ремонт. Я завжди кажу, ремонт по-дорослому. Тобто там роблять кришу, стіни, ну все, все, все. І сороки звідти пішли. Дашка, йди ко мне. Давай, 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 давай. Давай, давай. Сюди. Ось моя подруга. Не можу, каже, ніяк. Стільки, стільки нових запахів. Так про сороку хочу розказати, то вони пішли трохи. Пішли після того, як почали робити там ремонт хазяї. Знайшли десь інші собі помешкання. Їх багато тут у нас живе, але вони прилітають, оскільки у нас то собачкам, то котикам ми виставляємо на вулицю їсти, і вони тут також. Треба робити годівнички, не робити, у нас є годівнички, треба їх підлагодити і вивішувати на дерева. Будемо дивитися, як вони прилітають їсти, прилітають синички, горобці, і сороки також прилітають і забирають. Так, сьогодні для неї радість і забрати я її не можу. А все летить, летить, летить. Летить моя дівчинка. Підемо ще подивимося. Буся сьогодні гуляла зранку з коричневих криш уже сніг майже розтанув і злетів. Інший колір ще поки що. Мені подобається слухати, як скрипить сніг. Це свого роду також релакс.
В цьому році вирішила не зав'язувати юку, не підв'язувати, тому що все рівно всі оці листочки, які залишаються на зиму, більшість листочків, вони старіють, і я їх потім обрізаю. Вирішила в цьому році не підрізати. Підрізала для того, щоб сніг їх не ламав. Хризантема, отут була в оцій вазі хризантема, обрізала хризантему і її ж гілочками на зиму і закриваю. Собаки завидують, що не гуляють. Каже, нам хочеться, так? Де? Покажи носа. Тут наша троянда зимує. Цю троянду прикрила землею, а потім хризантема і гілочки, які в мене були рядом. Хризантема взагалі. Та троянда також прикрита гілочками хризантеми. Давай, даєш? Каже, ти забула за мене. Так, давай. Знімаємо цю цепку, цю красоту. Болючу красоту ми зняли. Так, ми погуляли. Подивимося, як наша Буська. Буся! Буся, йди до нас. Ти ж Дашка, ти не Буся, не трогай Бусю. Буся, виходи. Дашка, зараз підеш. Буся,
Так гарно на дворі, да?
на дворі безподобно. Буся, Буся не хоче гуляти.
Не хоче.
Вона сьогодні...
Буся, так вона
Тут же Дашка, вона чує Дашку. Дашка, Дашка, зайдеш.
чує Дашка. Дашка, йди.
Заходь до себе. Буся, йди гуляй.
Сюди, Буся буде гуляти.
Іди.
Сюди, сюди, я сказала.
Заходь бистро. Вийшли. Молодець. Іди погуляй чуть. Все, втекла.
Це ж вона боїться Бусі.
Боїться Дашки.
Так, Дашка, йди сюди.
Привіт.
Іди сюди, я сказала.
Зараз Дашка зайде і ти погуляєш трошки. Давай лапку. Привіт. Заходь. Іди. Іди, іди, іди. Є. Ми вийшли. Ми не вздумай трогать.
Боїться Даші, вже все.
Тікає, тікає, тікає.
Все, Дашка йде до себе.
Побігла туди. У гараж утекла.
Ага, Дашка заходить.
Все, вона поняла.
Все-таки добра штука, оця електронний поводок. По-іншому ж.
Все.
Все, тепер погуляю трошки Буся. Ну, вона їй зробила больно, і тепер вона від неї тікає. Раніше вони дружили. Де вона?
У гараж, утекла в гараж.
В гараж? Іди, Буся.
Буся.
Іди до нас. Іди, дамо тобі смаколика. Дамо смаколика.
Гуляй, Буся, гуляй, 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 гуляй.
Іде гулять чи ні?
Бігає кругом машини гулять.
Гулять кругом машини? Буся, ні, ми не поїдемо.
Їхать, їхать.
А, вона хоче їхати. Йди до мене.
Іди, іди.
Де ти там? Ми не їдемо нікуди. Вона на свою, на пасажирську дверку побігла. Де ти там?
Іди, Буся, іди.
Буська. Всі рядом, всі тут рядом. Ось прийшла. Дивиться, що ж там Буся бігає, бігає навколо машини.
Та це ж вона в машину сідає.
Хоче... Буся, ми не їдемо нікуди.
Буся, гулять, гулять, Буся, гулять, гулять.
Буся хоче гулять. Буся хоче гулять, а для неї гулять останнім часом це сісти в машину зі мною рядом на пасажирську сідушку.
Пішла гулять, гулять. Іди, іди гулять, гулять.
Іди. Ми не будемо, ми нікуди не їдемо.
Дійшло до неї, що сьогодні машиною б'є.
<laughs> Зараз ми не їдемо. Ми зараз трошки погуляємо. Де ти? Іди сюди. Дамо тобі смаколика. Ух, моя ти дівчинка. Ну, йди, йди. Де ти? Біля ноги, як завжди, біля ноги. Як тобі спалось сьогодні? Ну, понюхай травичку. Понюхай. Порядок? Ага, в тебе теж уже почали сивіти. О, є в мене лайк, дякую. Є в мене глядач, є в мене лайк. Дякую вам. Дякую вам за лайк. Чат у мене працює. Напишіть, яка погода у вас. У нас сьогодні чудова погода. Сніг хотіла показати вам рівний, але, як я розказувала, що у нас дуже багато друзів, які полюбляють, лише випав перший сніг, і вони всі тут побігли, гралися в сніжки, кидалися. Ні, рівний сніг є, звичайно. Тут такий Таку ми огорожу зробили. І ось тут, де часничок посіяний, тут, звичайно, є і рівний сніг. А хтось пішов уже від мене. Хорошого вам дня. Дякую за лайк. І покажу вам басейн. Сьогодні зранку був мороз. Я думаю, що вночі десь було мінус 4, а зранку я бачила мінус 1. І уже, так як я розповідала вам тоді, був такий рівний лід, чудовий, як скло. Зараз лід, ось сніг нападав, такий, як на річці буває. Сніг нападав, і такий він весь горбиками, горбистий. Друзі, хорошого вам дня, чудового настрою. Дякую за лайки, дякую за коментарі. Хто не підписався, підпишіться на мій канал, пишіть ваші коментарі, розповідайте, яка погода, розповідайте, який настрій. І чудового вам настрою. Зараз закінчу на позитивній нотці, на позитивній обов'язково. Я не знаю, напишіть, який там, можливо, там поганий зв'язок, і за того пішли від мене. Ось на такій позитивній нотці закінчую. Хорошого вам, друзі, дня. Ось так. Все. Хорошого дня. Пишіть коментарі, ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь і клікайте на дзвіночок. І хорошого чудового дня, сонячного настрою. І день буде сонячний, і настрій сонячний, і зима чудова. Ну, всього найкращого.